Літо – це час воблерів. Саме цим приманкам я сьогодні віддам перевагу. Так, хто такий? Я би сказав, по повній відірвався. Так, якийсь монстр. Мої вітання, шановні друзі рибалки, я Лисиця Олексій, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю з човна. Я знаходжусь на річці Говтва. Оскільки, на моє переконання, літо – це час воблерів, саме цим приманкам я сьогодні віддам перевагу. Розраховую на позитивний <laughs> зворотній результат. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. На річці Говтва мені доводилось рибалити буквально лічені рази, але навіть з тих небагатьох риболовель я зробив прямий і обґрунтований висновок, що річка своєрідна, цікава, неповторна. Це зовсім не Псел, це зовсім не Сіверський Дінець, на яких мені багато-багато разів доводилось риболо-, рибалити. Тому, от, як випала можливість побувати на Говтві, я цим скористався. Я зараз тут. Е, ну, об'єктом лову, мабуть, що будуть е, щука й окунь. Е, стандартний такий набір. Е, шукати ключик до місцевих мешканців я буду серед воблерів. Ну, літо, літо час воблерів. Сьогодні я риболовлю вирішив почати з такого от, ну, шедика. Е, мабуть, правильно цю форму назвати. Це Raid Level Shad шістдесят вісім ес ер. Е, якби ви тримали в руках цей воблерок, ви б, ну, <laughs> отримали б неймовірну насолоду окремо від того, що він сто відсотків уловистий. Хоча <clears throat> я ще жодного разу не закидав цю приманку в воду, але вона настільки мені подобається, що я, ну, вірю, <laughs> вірю ще до того, як закинув до щук. От, я не побоявся поставити цей шедік на флюорокарбоновий повідець нуль сорок п'ять і Intech First. Ну, вірю, все, все спрацює.
О, хтось перший. Ну, почин рейд левела. Шедіка. Будемо тук-тук, стопи. О, красавчик, буквально там п'ять-сім закидань і такий щупак. Ти дивись. Ще один. Клював, блін. Була клювачка гарна. Може, долова. Одразу помітив, що вода в Говтві, принаймні тут і зараз, зовсім стояча, немає ніякої течії, навіть от зеленка плаває, сіро-зелені водорості на поверхні. Ну, всі ми спінінгісти знаємо, що та ще й штиль на додачу, що з точки зору перспектив зловити щуку, е, ну, перспективи дуже скромні, якби, але, <laughs> але нічого не залишається робити, як, як рибалити, як шукати в цих непростих зовсім умовах ключик до успіху. Так, хто такий? Ух ти, ще. Все крупніше і крупніше. Що стосується проводки Raid Level Shad, яким я користуюсь і дуже навіть успішно, то я обрав проміжний варіант між Stop and Go і між рівноміром. Саме таку проводку зазвичай я практикую для, для кренків. Ну і Level Shad, мені здається, анімувати таким... Ух ти! Клюнуло, нічого собі. Таким варіантом дуже правильно. Тобто я постійно обертаю, мабуть, маленький щупачок знову клюнув, я постійно обертаю ручку котушки, таким чином приманка постійно знаходиться в русі, але, ну, може, там темп кілька метрів швидше йде воблер, кілька метрів повільніше. Постійно в русі, і ну, це дає свої плоди. О, вже, вже вимотував. Щупак причепився. <laughs> Ну.
Давай. Так, все спокійно, щас, зараз будеш відпущений. Ну, рейд. Рейд просто бомба, <laughs> я можу сказати. Raid Level Shedek показав себе з найкращої сторони. Я того, чесно кажучи, очікував. Е, ну, <laughs> японці є японці, ну, тим більше приманка мені дуже, дуже зайшла одразу ще до, до лову. Десь під десяток зубастих я зловив, але всі вони не крупного розміру. Можливо, десь кілька холостих клювань всього було. Японські гачки гострющі і надійні зробили свою роботу. Ну, більшість клювань була реалізована, але я розумію, що продовжуючи в такому ж темпі рибалити, ну, мабуть, що шанс зловити крупну щуку не такий високий. Тому я зараз поставлю більш такого, більш габаритний розмір, ну і буду шукати крупняк. Raid Level Minnow виходить на заміну. Шедік попрацював на славу, проте крупних щук не приніс. Я впевнений, що ця міноха сто двадцять там, чи сто двадцять п'ять міліметрова довжиною такій гарнющій, на мою думку, кольоровій гамі, вона точно здатна спокусити крупняк. Я насправді не впевнений, що в таку спеку та ще й в стоячій воді цей самий крупняк захоче клювати, захоче їсти, але ну, як не, не спробувати, то точно не доб'єшся результату. Подивимось. Оскільки робочий горизонт Raid Level Minnow Plus два, два з половиною метри, то відповідно я не закидаю цей воблер до берега, не закидаю е, в очерет на мілководдя. Очевидно, це завершиться начіплюванням на гачки водоростей, ну і все пропало. Я навпаки обловлюю руслові, прируслові ділянки. Ну, тут річка невелика, тому з одним закиданням можна, можна зачепити обидва ці елементи річки, і русло, і прируслову ділянку. На мою думку, тут має бути, якщо є вона крупна щука, і загалом на інших річках от в таку спеку мені найчастіше доводилося ловити крупні екземпляри. Хай не вони були не часті, але регулярні і прогнозовані саме на от таких ділянках, ну, на... не в траві, не в самих там ліліях, а от ну, на брівках, неподалеку, неподаліку русло. Подивимось, чи спрацює ця затія.
Переді мною ділянка Говтви взагалі чимось нагадує болото. Хай не ображається річка, <laughs> місцева публіка, але течія відсутня, навіть вітру немає, якесь он, то лі, чи то зелене, чи то біле щось плаває, піна, все тихо. Судячи з усього, завершилась Говтва, ну а точніше перейшла в таку дуже вузеньку, болотисту місцевість. місцевість. На мою думку, зараз в літню пору це не є перспективним. Можливо, восени отакі відносно глибоченькі місця піді мною два метри плюс, а то і більше. Зайде щука, і тут можна досягти класних результатів. А зараз, коли кисню мало, вода буквально квітне, он таке фу, плаває на поверхні, тут, я впевнений, нема що робити, тому я йтиму на, на більш глибшу і ширшу і чисту акваторію. Так, якийсь монстр на левела. <laughs> М-да. М. Хтось такий трошки крупніший. Не набагато, але... Але все ж. О, так, слава тобі, Господи. Вогонь. Використання крупної міноу, в даному випадку це був Raid Level Minnow Plus, досягло частково своєї мети, в тому розумінні, що прищепки принаймні відсіклися, бо на шістдесят восьмий шедік вони дійсно там що п'ять хвилин були клювання, і ну, в основному рибка засікалася, але то була зовсім дрібнота. Я зловив, здається, ну теж там годину, може півтори рибалив, три чи чотири щупаки, два з них були, ну, дещо більшими, там п'ятсот-шістсот грамів, ті два зовсім дрібні. Ну, чому за цю коротку годинку не було зловлено крупних щук? В принципі, я легко поясню, то що, ну, по-перше, даної акваторії я не знаю, по-друге, не факт, що вона зараз клює, ну, по-третє, По-третє, все-таки тут не глибоко і два, два з половиною метра робочий горизонт даного міноу, ну, він трошки для цієї місцевості заглибокий. Тому я міг сконцентрувати свої зусилля лише на, ну, таких, на руслі прируслових ділянках. Ну, от там крупної щуки не було. А так, загалом, воблер е, твічиться дуже легко, дуже просто. Він, ну, я пробував і більш різкі анімації, і повільні, і навіть рівноміру. Він має власну гру, ну, якби, ну, працює на відмінно. І більше того, <clears throat> ну, всім відомо, що є класні японські, в першу чергу, воблери, уловисті, але вони норовливі, до них треба підібрати гру. Так от, Raid Level Minnow Plus до таких не належить. Я з певністю можу сказати, що навіть новачок буквально з перших там трьох-п'яти хвилин використання зразу, одразу зрозуміє, що ця приманка проста в використанні, але дуже уловиста. Ну, рекомендую. Далі Говтва міліє, і використання воблерів з заглибленням більше метра вже не є доцільним, бо фактично на кожній проводці збираються водорості, ну і відповідно ні про які успіхи мова йти не може. Е, зараз я поставив на гачок наступну приманку, це кренк. Е, я давно вже не маю упаковочку, оскільки цим кренком Level Crank Raid е, ловлю та років, мабуть, чотири чи п'ять. У мене є ще дубль в такому ж кольорі по щуках, по головнях, по окунях. І, здається, кілька навіть жерехів мені пощастило зловити на цю приманку. Відмінно працює. Ну, йде він в такому приповерхненому шарі, десь, ну, максимум пів метра, мабуть, заглиблюється, ну, на метр навряд чи. От, але, ну, в першу чергу по щуках, бо поки окрім щук я сьогодні нічого не зловив, я розраховую на нього дуже серйозно. Подивимося. Через спеку та відсутність дощів вода в Говтві, ну і не лише в Говтві, мабуть, що у всіх річках України суттєво спала. Така типова картина для літа. От, і оголилися ті ділянки, які зовсім недавно були крутезним прихистком для щуки. Якщо камера передає ту всю красоту і непролазність хащ очеретяних, в яких якби глибина була хоч на, мів, на пів метра вищою, там би точно ховалася щука, і її ніякими ні приманками, нічим би ти її звідти не дістав. Але зараз зубаста вимушено е, спустилася вниз, і її достатньо нескладно знайти, ну, тим більше, що акваторія зовсім маленька.
Тільки но я зменшив приманку і знову повернулись цьогорічні щупаки. Цікаво, чи будуть через два роки тут крупні щуки. Ну, хоч не крупні, а такі кіло і плюс. Якщо відпускатимемо, то шанс у нас такий буде половити їх. Рухаючись в протилежний бік від місця виходу на воду, я знову уперся в те, що Говтва <laughs> закінчилась тут на моєму задньому фоні. Якщо ви бачите, все, така широченька відносно річка перетворюється в худесенький струмочок шириною метр два, який ховається в очеретяних заростях, і там уже, ну, там уже нічого не видно і не зрозуміло. Так? Отже, я роблю висновок, що моя рибальська акваторія, вона складається з плеса довжиною десь метрів вісімсот і шириною в середньому тридцять-п'ятдесят метрів. От, більш ніж достатньо, я би сказав. Тут немала кількість щуки зібралася, і я от е, думаю, е, що з, з похолоданням, можливо, всередині осені і зимою, е, дасть Бог будемо живі, здорові, я обов'язково сюди приїду і по відкритій воді порибалити спінінгом. Ну, а коли буде е, така от достатня крига, <laughs> хоча б чотири сантиметри, от, я обов'язково спробую балансиром і, можливо, на жерлиці. Тут ну, річка класна, жива, і щуки достатньо, і, можливо, тут і серйозні екземпляри підійдуть з похолодання. Ну, а зараз літо, маємо те, що маємо, ловимо те, що ловиться. Угу. Сама відчепися. Ні, не відчепиться сама. Ось такий рейдовський вбивця. І Raid Level Crank теж себе добре зарекомендував. Я зловив три чи чотири щупаки. Я думаю, що, мабуть, що зранку я би я почав з цього кренка, то було б набагато цікавіше. Вже сонце достатньо серйозно світить, спека вже стоїть, як кажуть, конкретна. Ну і щука трошки збавила, а може і не трошки в своїх обертах і бажанні харчуватися. Ну, проте кренк відпрацював добре. Загалом я давно-давно помітив, ще про це писав і в риболовних журналах, і в блозі, який досі актуальний, От, е, помітив те, що чим менша течія, тим менш ефективні отакі е, пузанчики, кренки, так би мовити. І навпаки, на тих річках, де струмінь води достатньо серйозний, от там якраз роль кренків в таку літню пору, вона просто величезна. І головні щуки, окуні та будь-яка риба на їх, на них реагує. Тому я взагалі-то впевнений, будь у мене кренк якийсь, ну, більш простий чи середнього, так би мовити, гатунку, а не японський елітний, як зараз, то я взагалі б на, от, на стоячій фактично воді, просто нема ніякої течії, нічого б не зловив. А так, там три-чотири хвости було спіймано. Майже всю ділянку доступного мені плеса я пройшов по периметру, ну, десь місцями, можливо, пропускав. Загалом, коли рибалка стикається з такою ситуацією, що весь периметр чи річки, чи ставка огорнутий очеретяними заростями, то, мабуть, сам Бог велів перевірити, а чи є поблизу межі між очеретом і чистою водою риба. Так, найчастіше там чатують некрупні екземпляри, проте, якщо глибина сягає, ну, метр і більше, там запросто можна зловити і трофей. Е, сьогодні я не знайшов таких ділянок, де би очерет опускався на, на, глиб, на глибоке місце. Ну, максимум там пів метра, метр. От, можливо, тому в основному там стояли некрупні щупаки, і зате вони клювали достатньо бадьоро і відразу не, не дуже там цуралися швидких анімацій, не це прискіпливо не відносились до, можливо, не того кольору воблера там, чи ще якихось нюансів. От, тому я щодо місця е, стоянки риби роблю такий прямий і очевидний висновок, що тут і зараз на Говтві, ну, найкраще місце – це обловлювати прибережні ділянки, особливо там, де комиш, і <clears throat> шукати якомога глибші е, місця. Загалом це плесо я би розділив на такі дві, е, дві ділянки краї. Там глибина, мабуть, до метр півтора, там щуки майже не було. Якщо були, то зовсім дрібні щупаки. І середня частина, тут глибина досягала трьох метрів з хвостиком. От, то от на цій найглибшій акваторії і клюють, клювали. Ну, я ще продовжую риболовлю. Ну, і найбільші екземпляри, і найчастіші клювання відбувалися. Ну, і так якось.
І окунь попався. О, не лише <laughs> на воблери Raid, а й мегабайт можна ловити щук. О, така. <laughs> Така, як і решта. Ну і ще одне маленьке зауваження. От на тих ділянках, де сіро-зелені водорості, так звана зеленка, покривала поверхню води товстим шаром, там клювань взагалі не було. Загалом то очікуваний висновок. Чому? Тому що ну, під зеленкою найменше всього розчиненого у воді кисню, відповідно, щуці стояти там найменш комфортно. Ну і навпроти, на тих ділянках Говтви, де хоч, хоч якось перемішувалася вода за рахунок вітру, повторюсь, течії тут взагалі немає, принаймні зараз я не побачив ніякого току води. От на тих ділянках з, з таким з перемішуванням, з чистою поверхнею, там відбувалося все саме цікаве. Щодо оснащення, яке сьогодні дозволили, дуже навіть здорово, я би сказав, принаймні по кількості половити, хоча спека, стояча вода і зелена місцями. От. Вудилище Yamaga Blanks Calista вісімдесят два мілілітри T Z Nano. Шнур використовував одиничка по японській класифікації, Intech Micron. Так, традиційно повідець був флюорокарбоновий, у мене це First, інтековська серія нуль сорок п'ять міліметрів у діаметрі. Ну, а що стосується приманок, то тут, оскільки літо час воблерів, то я ловив воблерами. Почав з Level Shad від компанії японської Raid. Він класно ловив, проте щупаки були загалом не дуже крупного, а скоріше <laughs> дуже некрупного розміру. Потім я перейшов на міноху з очевидними розрахунками все-таки піймати більш крупні екземпляри. Дійсно, дрібнота трошки відсіялась, міношка все-таки, ну, така габаритна. Ну і там, наскільки це можна вважати крупним, п'ятсот-шістсот грам, кілька щупаків було впіймано. Далі я сконцентрував увагу на кренках, бо кренки неймовірно люблю, і особливо від Raid кренки, ну, просто бомба, <laughs> без всяких.
Е, загалом не одними, ясна річ, лише цими приманками можна досягти результату в літню спеку. Ну, я, я зробив акцент на тих приманках, на тих воблерах, що вам продемонстрував, ні скілечки не жалію. Загалом можу сміливо їх рекомендувати як початківцям, так і гуру профі воблерної риболовлі. А я дякую, друзі, вам за увагу. Я би сказав, по повній відірвався, хай і не по некрупних хвостиках щук і окунів, але клювань було неймовірна кількість, я навіть не очікував. Бо загалом літня спека, вона придавлює все живе, і хіба що в ранішні години вони і то далеко не завжди можуть щось принести. Ні, от до самого обіду все так нормально клювало, може трош, трішки щука гірше стала, а навпаки окуні <laughs> прокинулися, як то кажуть. Тим не менш, я хочу вірити, що відео вам сподобалось, мої думки принесуть вам в подальшому користь. Тож підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!